Ну я чесно вагаюсь, показувати чи не показувати, бо ніби якось воно типу не солідарно по, то, ну, по відношенню до клієнта, який поставив до нас на комісію отакий тандемчик, до речі, бюджетний, п'ятнадцять тисяч доларів саме рік. Не солідарно чому? Бо той, хто приїхав продавати, то, понятно, хоче, щоб висвітлили в позитивному ключі. Але ми так і робимо, але робимо правдиво. Я сам не знав. Нам на прямому ефірі підписники кажуть: чуваки, там підгорівший прицеп. Кажу, ви що, який підгорівший? Він ідеальний, дивіться, двохосний, насафовський, все хорошо, красиво, машинка від, нормальна, з лінивчиком, по доступним цінам. Каже, глянь но під низ на раму. І ми тільки торк під низ. І є нюанс. Страшно це чи не страшно? Там, бач, пневматика чуть-чуть, чуть-чуть там треба доробити. Тобто це прицеп, я так поняв, він трошки десь там щось підгорів, його, ну, ну є нюанс. Його відновили, страху тут нема, але суть така, що ця, це, цей тандемчик, така ціна, що прицеп в подарок іде. І він на ходу, він практично готовий. Тому е, хай клієнти вибачають, ми їм показуємо завжди правду. І наші підписники завжди впізнають техніку, кажуть, де якісь є бока. Тобто ми не зацікавлені щось напарити. Ми хочемо, щоб підібрати техніку, яка цікава. А якщо є поправка на ціну, ну то прицеп в подарок, звісно, що це хороший результат. Євро п'ять, десь чотириста десять D X C тандемчик. Роботи на них отак, хорошої. Так що кому треба, беріть, можете і поторгуватися ще, а що ні. Даємо таку можливість Рівне, Автокоміс Ренамакс.